Спецпосланець Трампа Стів Віткофф сьогодні проведе переговори у Москві, повідомили у Білому домі. І це ключовий момент, адже від попереднього плану із двадцяти восьми пунктів мало що лишилося. Так його переписували. Американська адміністрація розраховує почути від Кремля: почне Росія переговори на цих умовах або ж відкине їх. А від цього залежать і подальші кроки Вашингтона. Курс на перемови чи суворий тиск. Чого саме чекати від цих переговорів, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розпитав у відставних вже американських топ-чиновників, які свого часу відповідали за аналогічні міжнародні перемовини і контакти.
Отже, місія Віткоффа стартувала. Сьогодні по обіді він вже має бути у Москві і провести переговори особисто з Путіним. Як відреагує Кремль, прогнозами із нами діляться люди, які знають, як американська владна машина працює зсередини. Томас Грем був спеціальним помічником американських президентів, відповідав, зокрема, і за переговори з Росією. Стівен Сестанович у Радбезі С Ш А, структурі, що формує зовнішню політику, був директором з політичних питань. Прогнози у обох щодо реакції Москви скептичні.
Anybody who uh, is under the illusion uh, that Putin would accept uh, the, uh, the, the revised agreement is simply uh, not listening to what's going on at this point.
Будь-хто з тих, хто й досі в ілюзіях, що Путін погодиться прийняти перероблену угоду, просто глухий до того, що відбувається навколо. Цього зараз не станеться.
That's not going to happen tomorrow.
Путін хотів усі двадцять вісім пунктів.
Uh, Putin, however, has said that uh, he will accept the twenty-eight points.
Ну от переглянули, залишили дев'ятнадцять як основу для обговорення.
Uh, also, I would presume the revised nineteen uh, points as a basis for discussion, uh, which means that there's some things they agree with, but there are very important issues uh, to deal with the root causes, uh, which uh, are not acceptable.
Але на верхівці списку територіальне питання. Путін був досить чіткий, хоче весь Донбас. Якщо ж Україна не готова віддати його, бої триватимуть. А по-друге, гарантії безпеки є основним питанням, де є розбіжності.
Відставний топ-чиновник прогнозує, що Москва не торпедуватиме переговори із Вітковом відкрито.
Що Путін найімовірніше скаже за підсумками?
Uh, so what Putin is most likely to say is, uh, we had a, a productive conversation.
У нас була продуктивна розмова, але все ще є питання, які потрібно опрацювати.
There's still points that need to be worked out, something that he has said before.
Ну, тобто те ж, що й раніше. Але насправді Путін не хоче бачити цих візитів Віткоффа до Москви.
What is a little bit of a difference here this time uh, is that
Наш експерт чує від багатьох колишніх колег, що Росія пробує ґрунт, якби відставити вбік переговори щодо України, які зі зрозумілих причин буксують, і домовлятися винятково про перезавантаження між Вашингтоном і Москвою.
he does want to settle the Russia-Ukraine war, clearly on terms that are favorable to Russia.
Закінчення російсько-української війни він прагне лише на сприятливих для себе умовах, а окремо хоче розпочати перемовини зі Сполученими Штатами, щоб говорити вже не про Росію, Україну, але й про інші питання, які повинні бути в двосторонньому порядку денному.
Uh, but beyond that, he also wants to start a real diplomatic uh, process with the United States, talk not only about Russia-Ukraine, uh, but other issues that ought to be on the U S Russia uh, bilateral agenda, which include European security and strategic stability.
На його думку, це спосіб нормалізації зі Штатами.
Що за цих умов може робити Україна? По-перше, не давати Москві затягувати процес, і засіб для цього – подальші удари по російським ен пе зе. Ну і в цілому політична ситуація помінялась.
You know, way Це вже факт.
Back in that famous February meeting with Zelensky, Trump said, "You have no card."
У українців є засоби впливу, є карти. Знаєте, під час зустрічі з Зеленським Трамп якось сказав: «У вас немає карт».
But that's not quite right. Um, because, of course, the United States cannot afford to look as though it's manipulated by, as though it's granting a peace on terms that has uh, as dick.
Так тепер це не зовсім правильно. І водночас Штати теж більше не можуть собі дозволити, аби все виглядало так, ніби ними маніпулює Путін, ніби вони погоджують мир лише на умовах, продиктованих Путіним.
Експерти кажуть, тут і гадати не треба, що у Москві сьогодні все знову зіткнеться із питанням про територіальні поступки, які Росія у плані Віткоффа записала, але ці пункти винесли за дужки.
The only um, real issue to be discussed for them at this point is where the line of contact should be, and not the legal recognition of Russian conquest, not any uh, imposition of Ukrainian neutrality and so forth.
І тому єдина реальна альтернатива зараз – так це перейти до обговорення, де саме повинна буде пройти лінія розділу, а зовсім не юридичне визнання завойованих Росією територій чи нав'язування Україні нейтралітету. Щодо цього у Києва сильні позиції і підтримка як у Вашингтоні, у людей, близьких до цієї адміністрації, так і по всьому НАТО.
So they're pretty dug in, and they feel they have a lot of support.
А от щодо кроків, яких можна чекати далі, у вашингтонських коридорах влади активні розмови, що, мовляв, досить човникової дипломатії. Коли Дріскол у Києві, Віткофф у Москві, треба створювати команду, яка організує перемовини втрьох.
If President Putin doesn't say yes um, and I, and he's not going to say yes tomorrow, I think the president uh, will go through another iteration of this.
Навіть якщо Путін не погодиться на це сьогодні, а він поки і не скаже так, президент Трамп має створити робочу групу, яка говоритиме і з українцями, і з росіянами, і з європейцями.
Uh, the real uh, thing that we need to look at is whether he's prepared to put together a real working group uh, that can work with the Ukrainians, with the Russians, uh, and the Europeans in sorting this thing out.
Чув, що ми дізнаємося протягом наступного тижня чи двох, чи готовий президент США рухатися в цьому напрямку, чи ні. Але мені все ще важко повірити, що він просто піде від цього і вмиє руки.
Uh, look at the delegation that talked to the Europeans.
Він займається цим занадто довго, і є потенційна Нобелівська премія, яка манить, вимагає від нього певних дій.
If you're serious about this, that same delegation or similar delegation ought to be.
А от наш другий експерт куди менш оптимістичний і вважає, штатам все одно у підсумку доведеться обирати жорсткий курс щодо Росії.
One of the surprising elements in this entire discussion has been, and I don't mean among us, but I mean globally, and certainly within the alliance and between the U S and the Russians and the Ukrainians and the Russians, is the absence of any discussion of a tougher policy toward uh, Russia uh, in order to exercise the kind of leverage that the United States clearly has.
Ну ось просто дивно, що у переговорному процесі знову замовкли щодо жорсткішої політики стосовно Росії, що здатна стати важелем впливу, який Сполучені Штати явно мають. Це може бути збільшення військової допомоги Україні, просування більшої фінансової та економічної допомоги, робота з європейцями щодо використання заморожених активів. І це насправді єдиний підхід, який може змінити ситуацію. І що могли б застосувати, намагаючись змусити Путіна змінити своє ставлення до всіх цих червоних ліній і до переговорів.
Uh, it could be increasing uh, military assistance to Ukraine. It could be pushing uh,
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».